Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці, Кривбас стоїть, не зважаючи ні на що, і буде е, стоять. Сьогодні тринадцяте листопада, сьогодні в місті день ой, трауру за загиблими. одинадцятого листопада був прильот російської балістики в житловий будинок. Загибла молода мама тридцять два роки і троє її дітей. В черговий раз загинули мирні люди. Прильот був одинадцятого листопада, і, ви знаєте, люди до останнього вірили, що, ну, що вони виживуть. Всі надіялися, писали, ніч не, ніч не спали, моніторили новини. Всі сподівалися, що там плити как би якось доміком стануть чи на куток, так що вони якось укрилися. Але, на жаль, але, на жаль, загинули. Чоловік, батько дітей і чоловік жінки в цей момент, коли був прильот, він вийшов на кухню, а вона в кімнаті була з дітьми, мама. тринадцять годин йшли пошуки безперервно. Спершу знайшли маму і, я не знаю, ну, всі молилися, всі молилися, що хтось з дітей, щоб, щоб діти вижили. Якби, ви розумієте, ну, надіялися до останнього. Діти десять років, два і вісім років хлопчики і маленька дівчинка два місяці. Це вообще, ну, це вообще, це, це вообще не вкладається в голові. Дуже багато людей в інтернеті написало і інтерв'ю там людей, в сусідів брали. Люди плачуть і кажуть, кажуть, що це була дуже-дуже е, хороша сім'я, світлі люди. Вони дуже допомагали е, другим людям. Ну, я не знаю, нема слів, ну нема слів і все. Страшне горе, страшна трагедія. Е, завжди страшно, коли гинуть мирні, безневинні люди і тим паче діти. Співчуття рідним і близьким і сил триматися і пережити, не знаю, мені, мені здається, що слова, как би, ну, безсилі слова, і для родичів зараз це пустий звук. Але приносимо всі щирі співчуття.